Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів прогулятися з вами по вулиці Кирила і Мефодія, а розпочати прогулянку вона починається від кута вулиці Грушевського. Хто хотів звідси почати, то дуже гарно отой от Святопокровський собор. Можете бачити. Також оцей от мур такий, якщо пам'ятаєте ще фільм про тих Д'Артаньяна, трьох мушкетерів, де вони тут їхали. От. Це от саме ця дорога, вони там вроді ще співали про пір'я на шляпах. Це от у нас ДТПшка незначна. Кирила і Мефодія дуже гарна така вуличка, вона також дуже зелена, там корпус навчального закладу, ботанічний сад. Чай Грушевського теж нічим не поступається, теж дуже гарна вуличка, зелена, тут є ресторан китайської кухні Пекін, ресторанчик східної кухні. Ось. Ось ми з вами вийшли на вулицю Кирила і Мефодія. Ось такі старі мури, обвиті виноградом. Давай. Взагалі тут односторонній рух. Але бачу, що тут багатьом на це немає діла. Бачите, яка. Дивіться, друзі, які тут гарні зелені будиночки.
Це не є там туристичні маршрути, проте тут також варто приділяти таким вуличкам увагу, вони фактично знаходяться в центрі міста. І прогулятися по ним, і доторкнутися до таких от старовинних мурів. Це залишки якоїсь стіни, то, напевно, отої от Свято-Покровської церкви, що тягнеться територія, або ботанічного саду. Ну, напевно, ці мури ще а, були, пам'ятають, не одне століття. А церква та була, якщо я не помиляюсь, збудована ще в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. Ось дивіться, яка краса. По ліву сторону це територія монастиря жіночого, непорочного зачаття Божої Матері монастир. Бачите, такі арки, я не знаю, можливо, тут колись був вхід кудись. А може просто так зроблено, як укріплення, як склепіння, яке тримає це. Хоча, бачите, дві такі арки є. Гляньте, скільки цьому років. Століть вже, а не років. Ми вчора з вами прогулювались по вулиці Драгоманова, це фактично паралельна вулиця Кирила і Мефодія. Ті вулиці, якою ми вчора прогулювались. Піднімались ми з вами по Калічій горі. Виходили на Драгоманова, потім з Драгоманова виходили на Коцюбинську, і та вулиця тягнеться до гори направо до Львівської цитаделі. Ось це гімназія номер чотири. Та по праву сторону тут, бачите, ботанічний сад. Ось. Оце навчальний корпус університету.
Мені здається, які гарні будинки тут збудовані. Дуже багаті на ліпнину, бачите. Тут це все також старовинні будинки. Ось, а тут біологічний корпус, щось з астрономією. Зараз там є пам'ятні дошки і подивимося, там десь є погруддя встановлено на честь якогось польського науковця. Ось так що скоро ці стіни будуть приймати нових своїх учнів. Фізичний факультет, хімічний факультет і астрономічна обсерваторія. Тут знаходиться дуже гарне місце, до речі. Хто тут буде вчитися, тому повезло. В дуже мальовничому місті. Ярослав Дідчак, професор, відомий фізик. З тридцять третього по вісімдесят восьмий працював в цих стінах, дарував знання, ділився знаннями, вчив нашу молодь. Тепер вже вони, напевно, професора. Багато хто з них. Ось. А, хотів вам ще показати теж дуже гарний будиночок, дивіться, який. Теж мені дуже подобається, він так вирізняється з-поміж інших. Тією червоною кладкою. Ось і тут теж дивіться, який, яка краса. От, а тут зліва у нас є погруддя Божої Матері. Люди кажуть, що тут вона з'явилась свого часу і після цього встановили образ Божої Матері Діви Марії. Ну і в принципі, в принципі, вже можемо бачити завершення вулиці Кирила і Мефодія. Завершується вона вулицею Коцюбинського. По праву сторону від нас це територія інфекційної лікарні.
Ось, ну а по ліву ще отакі гарні будиночки. Більш сучасна така ж архітектура, ну але все одно дуже атмосферна. От, я просто думаю, що можна зробити такі декілька випусків прогулянками дуже гарних е, вулиць, не дуже туристичних, але таких, які також мають бути в арсеналі туриста, якими варто прогулятися, на яких є що подивитися, і можна фото- зробити гарні фотографії. Ось, ну і от вчора ми з вами вийшли ось там трошки вище, а там вже вулиця Івана Франка. Тому на цьому, друзі, будемо завершувати. Далі буде. Всім гарного дня, бережіть себе і ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди радий з вами поспілкуватись. Далі буде.